Да, ну, по-перше, Scrum Master, він не є дуже часто прям менеджером. Да? Це дуже таке серйозне питання, це можна, до речі, <laughs> вирізати, але я б сказав так. Менеджмент і Scrum Master, да, це взагалі буває дуже складно. Особливо, коли у вас відбувається Agile трансформація, і Scrum Master приходить зі своїми пропозиціями, розповідає про те, як, чому і що для цього треба зробити, дискутує з менеджментом, доходить до якоїсь точки, що да, дійсно так слід зробити, а потім виникає реальність. Це такий удар об стіну цієї реальності, коли люди кажуть: ні, так працювати не буду, ні, я не хочу віддавати свої владні повноваження, ні, ніякі команди самі нічого не будуть вирішувати, тут є я менеджер, і з такими людьми і стається дуже часто професійний конфлікт, він не персональний. Іноді може дойти до персонального, але ну, зазвичай це дуже погана практика. Але професійний конфлікт може вилитись в те, що не готова організація, насправді не готова. Це може звучати Scrum і Agile як дуже сучасно, фешенебельно і так далі, але при цьому всьому, да, воно може не працювати так, як треба.